В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо цей епізод після Воскресіння Ісуса про двох учнів. Ну і найперше хотів би сказати таку річ про те, що Ісус підходить до них і вони його не впізнають. Вони ж з ним ходили, ну, може не 3 роки, може там хтось менше, 2 роки ходив чи один. Але вони точно його знали, як він виглядає. Чому вони тут його не впізнали? Як? Не так вдягнутий, щось на голову інше надягнув, інше взуття взяв. Ні, він дійсно трошки інакший, тому що воскресле тіло трохи не таке тіло. Воно трохи не таке. Воно дозволяє проходити крізь двері. Воно дозволяє бути тут, а потім от раз його нема. Він зник. Це трошки інакше тіло. І щоб впізнати когось в цьому тілі, потрібно мати відкриті духовні очі. Це не означає, що це не тіло, це тіло. Воно дійсно тіло, але інакше. І зараз ми ще більше зрозуміємо. Однак, йдуть вони, йдуть по дорозі, по дорозі, Ісус підходить до них, і ясно, що якийсь певний період крокує разом з ним. Та ж не зразу кричить: "Ей, слухайте". Та просто собі йде збоку, прислухайся і так далі. А вони не помічають взагалі, поки він до них не промовить. Не помічають. Я не говорю навіть про те, що Ісуса не помічають. Взагалі нікого збоку не помічають. Взагалі. Вони загрузли в своїх думках, вони загрузли в своїх, як далі скажуть, сподіваннях. Хоч ми сподівалися, що Він нас врятує, нас визволить, а то не так сталося, помер. Вони загрузли в цьому, вони думають в цьому. І, відповідно, навіть не бачать, що хтось йде збоку. І так не бачать, що це Ісус іде збоку. В цій історії, в цьому Євангелії, яку ми сьогодні читаємо, власне, дуже потужно і гарно розказано, що ми можемо знати про Ісуса, можемо з Ним ходити 3 роки, 10, хоч 100 років, але в той момент, коли потрібно Його побачити, ми можемо не розпізнати Його. Ми можемо не зрозуміти, що це Ісус був. А хто тобі казав, що Ісус має до тебе з'явитись, прийти отак тобі поздоровкатись з тобою? Він таке не обіцяв. Він таке не говорив. Він казав: я завжди з вами до кінця віку. А як це завжди з нами до кінця віку?
І отут наш Господь протягом дороги твого життя може підходити до тебе не так, як ти собі уявляєш. Він може підійти до тебе через твоїх рідних. Він може твоєму сусідові бути. Так, він може бути священнику, який говорить до тебе, проповідує. Він може бути не так, як ти уявляєш, навіть не так, як ти сподіваєшся. І щоб побачити його, щоб твої очі відкрилися, то от зараз ми доходимо. Треба дві речі. Потрібно дві неймовірні важливі речі. Для того, щоб зустрітися з Ісусом, не мертвим, а власне живим Ісусом, потрібно дві речі. От він їх питає, що там. Він сам ініціатор, бачите, він ініціює, він каже, слухай, як тебе справи, що в тебе сталося, що ти думаєш, як ти живеш. Розкажіть, розкажіть мені. Він той, який цікавиться тобою. Ти не байдужий для нього. Ну, от вони все розказують, ти знаєш, був такий чоловік, і то, і то, і то. Ми сподівалися, що він має визволити Ізраїль, а от третій день, як він помер. І все, і на цьому все лишилося. Ну, щось там казали жінки, але то жінки. То жінки, розумієте, в суспільстві то не голос. В тому суспільстві то не голос. Це не можна на жінок покладатися. Тому тут жінки сказали. Вони навіть не вірять в те, що жінки сказали. І відповідає так Ісус. О, нерозумні й повільні серцем, що повірити всьому, що пророки були сповістили. Яка різниця, хто? Жінки, не жінки, малі діти. Марія, Богородиця, ми маємо багато з'явлень. Знаєте, кому вона з'являється найчастіше? Дітям! Та що тим дітям будемо вірити, що придумали щось собі чи ще щось? А от Ісус, власне, каже, що ви повільні серцем, повільні, для того, щоб повірити те, що я вам хочу сказати. І Він тоді починає від Мойсея пророків вияснювати те, що в Писанні написано про нього. Ми трошки перескочимо на кінець, і там ці двоє кажуть так. Чи не горіло наше серце в нас у грудях, коли Він промовляв до нас у дорозі та пояснював нам Писання? Писання, Святе Письмо, тут є, в цій книжці це 4 Євангелія, це тільки частинка Святого Письма. Є Старий Завіт, Новий Завіт. І в цьому Писанні чи Святому Письмі є Слово Боже, тобто те, що сказав Бог.
То цим словом був сотворений світ, то цим словом був сотворений я, то цим словом я був відкуплений. Це слово оселилось, стало тілом. Тобто це слово здатне мене перемінити. Тому Ісус бере і пояснює, пояснює, розжовує, розжовує, нагадує, нагадує. Ви, може, знаєте на пам'ять. Але нагадує, знаєте, от там йдеться, от то про то. Для чого? Для того, щоб вони нарешті зрозуміли. Тому й подивіться, навіть літургія наша, як побудована, та будь-яка християнська літургія, як побудована. Ми спочатку читаємо Слово Боже. Апостола, в римокатоликів ще Старий Завіт читається, потім Євангеліє читаємо, потім проповідь маємо, це пояснення Слова Божого. Бо те, що Ісус робив, для чого? Щоб серце почало горіти, щоб серце почало відкривати, щоб почало трохи виходити з своїх обмежень, своїх шаблонів, зрозуміння того, як я сподіваюся, що Бог зробить у моєму житті. А може, треба відкритись на те, що Він хоче зробити в твоєму житті, а не те, що ти сподіваєшся. Тут їхнє серце горіло, їхнє серце готувалося, їхнє серце розжарювалося. Тому так важливо читати Святе Письмо. І читати не тільки тут, коли літургія є, а читати вдома. Також читати сім'єю, читати особисто, на біблійній хвилинку. То, напевно, він добрих кілька годин їм йшов і пояснював. І вони слухали, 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 нічого. Він пояснював, пояснював їм. Ісус удав, хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився. Іншими словами, він сподобався їм. Ще не як Ісус, але сподобався. Побудь з нами, ще поясни, ще хочемо глибше зрозуміти, ще хочемо, би наше серце запалилося. І отут, дивіться, вони знову ж таки очікують одного, вони хочуть більшого цього запалу, більшого розуміння. Хоч це добре, і треба так горіти, але Ісус їм дай зараз те, що не очікували, ще щось більше дасть. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив, переломивши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали.
На літургії ми спочатку читаємо Святе Письмо, ми чуємо Слово, проповідь, а потім підходить момент, коли відбувається переміна хліба і вина в тіло і кров Господню. Тут вони пізнали Його, тому що вони доторкнулися до Нього, до Його тіла і крові. Може, не в такий спосіб, який очікували. Може, вони просто думали, що серце запалиться. Може, вони думали, десь, може, присниться їм то Ісус. А Він каже, ні, я хочу до вас доторкнутися і прийти в тілі і крові, в причасті. Хочу, щоб ви доторкнулися до мене. І тоді вам відкриються очі. Тоді ви зрозумієте, до кого ви доторкнулися. Знаєте, я чув таке опитування, яке відбувалося в Сполучених Штатах Америки в католиків, всіх католиків, які там є, зробили опитування. Чи вірите ви в те? Я вважаю, що це добре, що поклали це питання, і зараз скажу вам результати, але як можна взагалі тут якісь мати інші варіанти? Але все-таки. От запитали католиків, чи вважаєте ви, що в цьому хлібі і вині є дійсно тіло і кров Ісуса? То майже 2/3 відповіли, що так. А 1/3 відповіла ні. Це символ такий. Це просто гарно, розумієте? Ну так, гарна традиція, гарно виглядає, гарно, чудово. Ну так, так. Третина людей не вірить в те, що там є тіло і кров Ісуса. Уявляєте собі? То от, якщо ти так підходиш до цього причастя, ну то як ти хочеш, би тобі Господь відкрився? Як ти хочеш доторкнутися до цього Бога? Якщо для тебе це образ, символ, гарна традиція, щось прийшли, гарно зробили і пішли, може театр взагалі, чи якась вистава. Ні, це справді тіло і кров Ісуса, хоч на вигляд нічого не змінилося. Але це дійсно тіло і кров Ісуса. І це підтверджує не мої пальці, чи не мій рот, не мої відчуття. Це підтверджує моя віра, що це є тіло і кров Ісуса. То от коли ти читаєш Слово Боже цього самого Ісуса, Коли ти приймаєш Його, віруєш, що це дійсно тіло і кров Ісуса, то тоді ти зустрічаєшся з цим Ісусом. І то не мертвим, а живим. Ось, думаю, тому не так далеко від Пасхи, сьогодні третій день, як від Пасхи, церква подає спеціально це Євангеліє нам, щоб ми зрозуміли, наш Господь воскрес, і Він живий і є між нами. Але не тільки в якийсь такий абстрактно незрозумілий спосіб, якось десь з нами, як з нами, що з нами. Ні, Він з нами в причасті, чітко і конкретно, і ми можемо доторкнутися до Нього. Він з нами, ось прийди до Нього, побудь з Ним, доторкнися, спожий Його, зустрінься, поговори чи помовчи, можливо. Він тут, Він є, Він тебе чекає. Тіло Христове, нове, воскресле, таке дивовижне, що воно одночасно є там, біля Отця, одночасно тут, в Лемківській церкві на літургії, і не тільки в Лемківській церкві, а по всіх церквах по цьому світі. Неймовірно. Господи Боже наш, Воскреслий Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти є з нами до кінця віку. Ти є з нами поруч, поруч біля кожного з нас. Дякуємо Тобі, що протягом нашого життя, дороги нашого життя, Ти сам підходиш до нас, Ти сам зачіпаєшся, навіть так би сказав, до нас трошки. Ти ініціатор, Ти питаєш, як у нас справи, Ти не байдужий. Ми важливі для Тебе. Дякуємо Тобі за це, Господи. Просимо Тебе, Боже, щоб не було такого, щоб ми Тебе не впізнали. Чи в ближньому своєму, чи в церкві, в проповіді, чи тим більше в святому причасті не пізнали Тебе. Господи, просимо Тебе, скріпи нашу віру через читання Слова Божого, щоб наше серце настільки горіло, щоб коли ми приймаємо Тебе в святому причасті, ми переживали, що доторкаємося до святого Бога. І Він є з нами. Амінь. Христос воскрес!